У Луцькій районній раді сьогодні мало відбутись засідання сесії, однак його скасували через те, що вступило в силу рішення суду, відповідно до якого голова Луцької районної ради Олександр Гурський неповноважний виконувати свої обов'язки.
Рішенням суду апеляційної інстанції було скасовано нашу апеляційну скаргу, відмовлено в апеляційній скарзі і залишено в силі без змін рішення суду першої інстанції про скасування рішення районної ради про обрання голови районної ради. В постанові апеляційного суду написано, що рішення не підлягає касаційному оскарженню. Далі депутати мають можливість третиною від депутатського складу ініціювати скликання сесії і провести вибори голови.
Нагадаємо, до суду звернувся один із депутатів Луцької районної ради Віталій Сніжко. Аргументація така, що сесію, на якій обрали Олександра Гурського, було скликано із порушенням регламенту.
Недотриманням термінів на публікування розпорядження про скликання. Ми сьогодні обговорювали з головами фракцій, що найближчим часом ми зберемося і обговоримо, як найкраще це зробити – скликати сесію і, відповідно, провести вибори голови. Кандидатами на посаду голови може бути будь-хто з депутатів. В районній раді голова обирається з числа депутатів обов'язково. І внести на розгляд сесії кандидатуру на посаду голови може будь-хто з депутатів, депутатських фракцій, депутатських груп.
Чи буде Олександр Гурський знову претендувати на посаду голови Луцької районної ради? Зараз у нього дізнаємось телефоном.
Це я для себе не, не придумав, не то, що знати, я ще навіть не, не готовий до пропозицій ніяких. Я ще сам не вирішив для себе.
Ну а з рішенням суду взагалі згідні?
Ну а як це, а що ж рішення суду? Ну, є, це ж є рішення суду одної, іншої, другої інстанції. Ми його виконуємо.